Сьогодні я для вас приготувала завдання, без якого не обходиться жодний підручник математики з німецької школи. Ці завдання підходять для учнів з 5 по 9 клас. Складні, нудні, незрозумілі дітям завдання, але зараз я розкажу, як їх легко розв'язувати.
Dezimalbrüche als Maßzahlen bei Längenangaben. В випадку ми говоримо про одинички довжини Längenangaben. Да? Давайте для цього пригадаємо. Я для вас створила ось таку шкалу, да? Зверніть увагу. Тобто ми починаємо з найбільшої одинички довжини і поступово переходимо до самої найменшої. І так, ми знаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, я це показала на цій шкалі. В метрі 10 дециметрів, в дециметрі 10 сантиметрів, в сантиметрі 10 міліметрів. Як користуватися цією шкалою? Якщо ми переводимо кілометри в метри, дециметри і так далі, тобто ми рухаємося по шкалі зліва направо, да, я показала стрілочку, то будь-яку одиничку вимірювання треба помножити на 10, 100 або 1000. Якщо ми переводимо найменшу одиничку величину в більшу, міліметри, сантиметри, сантиметри, дециметри і так далі, то ми рухаємося по шкалі справа наліво, да, то ми тоді будемо ділити певну одиничку вимірювання на 10, 100 і 1000 в залежності від того, да, скільки чого міститься в тій чи іншій одиничці вимірювання. Давайте покажу на прикладі. І так, нам треба 4,75 метра перевести в сантиметри. Піднімаємо очі на нашу шкалу. Дивимося в метрі, скільки сантиметрів. Так як у нас тут два крочки, да, стрибаємо на дві рисочки вперед, да, то 10 на 10 – 100. І ми знаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів. Ми, значить, будемо множити на 100. Як множити на 10, 100 і 1000, я розказувала в попередньому відео. Знайдіть, будь ласка, повторіть. Це якраз дуже корисне правило для цієї теми. І так, ми множимо на 100. Відповідь буде 475 сантиметрів. 53,8 кілометра. Кілометри переводимо в метри. Ми бачимо, що в кілометрах 1000 метрів. Ми рухаємося зліва направо, ми маємо множити на 1000, да? Тому що ось така залежність між кілометрами і метрами. Значить, я маю це число помножити на 1000. 53 800 метрів. 500 метрів перевести в кілометри. Дивіться, в даному випадку ми рухаємося з права наліво. Метри в кілометри. Метри в кілометри. В одному метрі 1 тисячна кілометра, значить, ми будемо ділити на 1000. Да? Ідемо сюди. Кома стоїть у нас, ми ділимо на 1000, я тут прям пишу вам пояснення, да? Кома стоїть у нас тут, в кінці числа, ми маємо на три знаки перемістити кому вліво. Це буде 0,5 кілометра, нулі справа можна десятковому дробі відкидати. І 78 міліметрів. Знову ми міліметри переводимо в дециметри. Дві сходинки, да, між міліметрами і дециметрами, значить буде 100. В одному дециметрі 100 міліметрів. Значить, ми маємо ділити на 100. Переходимо сюди. І так, 78 маємо поділити на 100. То буде 0,78 дециметра. Покажіть це відео своїй дитині, да? Перекиньте його обов'язково, нехай він самостійно розв'яже та напише в коментарях відповіді до цих одиничок вимірювання по тій схемі, яку я вам запропонувала.